Як ми і анонсували раніше, не важливо, чи є в тебе голос, важливо, чи є в тебе пісня. І чому Бог хоче, щоб ми з вами співали? Можливо, ви зараз такі: о, Бог дійсно хоче, да? Так, друзі, власне, про це будемо ми говорити. Василь Бурсук, пастор церкви «Апстрім» у місті Київ. Василь, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Як твій ранок? Як зараз тобі, наскільки прохолодно <laughs> в цю погоду?
Дуже прохолодно, чесно кажучи. У нас ще дуже багато там водоканал, яких питань рішає, і у нас відключили вчора гарячу воду. У мене сьогодні дуже бадьорий ранок, <laughs> одним словом, я так тішуся.
Вирішив загартовуватися сьогодні.
Ну, ми точно впевнені, що ти проснувся.
Ну, сьогодні той день.
Кажуть, якщо болить, значить живий. Все добре.
Да. Ну що ж, ближче до нашої теми, ось, власне, скажи, як поклоніння через спів може впливати на наші взаємини, стосунки з Богом, ну і в цілому нашу духовність?
Якщо людина поклоняється Богу різними способами, але в неї відсутній спів, то, мені здається, вона сама прийде до якогось такого висновку, що чогось в її житті не вистачає. Щось, наче буде, знаєте, якісь питання не закрите, наче цілий орган в твоєму тілі відсутній, який комунікує з Богом. Тому що я от думаю часто над цією темою, насправді, і не раз думав про те, як Адам і Єва спілкувалися з своїм отцем в саду, вони там точно очі не закривали, так? От не така молитва в них була. Але дивіться, молитва з'явилася набагато пізніше, ніж ми, наприклад, читаємо, що було прославлення Бога у співі. Тому, якщо це був первинний такий орган вираження свого захоплення Богом і бажання щось сказати йому, передати, то, мабуть, коли немає цього базового рівня, людина відчуває, що дійсно щось вона упускає.
Тобто це одна із речей, для якої ми просто були створені.
Це так. Ми були створені для цього, і під час співу і прославлення Бога ми були створені, до речі, про це книга Притч, 8 розділ говорить про те, що коли створювалося все, то мудрість Божа, яка була разом із ним при творінні, там написано навіть таке слово використане, яке означає маленький танець. Але ми розуміємо, що танець не може бути без співу, не може бути без музики.
Без музики.
Так. Це не просто, що ти там в своїй голові потанцював. То якщо ми так були створені Богом, ми точно пронизані цим даром.
Окей, дякую.
Чи важливий для Бога спів? Чи це якась вже набута практика просто духовна?
Я вірю, що дуже важливий. Вірю, що дуже важливий, тому що якщо спиратися на це вже, що було сказано, що наш світ був створений таким чином, далі люди природнім способом шукали якісь моменти, як виражати свої почуття по відношенню до Бога. <clears throat> Ми читаємо про те, що Ісус в найбільш відповідальні моменти також прославляв Бога голосом. Ми нічого не читаємо про те, щоб якісь інструменти були, але, наприклад, останній вечір пасхальний, перед тим, як іти на розп'яття, написано, що Ісус заспівав, і вони пішли на гору разом помолитися. Тому це навіть вступом було до реалізації плану викуплення. Це дуже глибоко.
Супер. Чи завжди Бог хотів, щоб йому співали? Ну, я думаю, що відповідь очевидна, але от чому?
Навіщо?
Мабуть, тому що Бог любить, коли все відбувається природньо. Бог створив нас для певної мети і оточив нас такими певними інструментами. Якщо ми живемо в цьому, ми відчуваємо себе щасливими і, відповідно, наше оце щастя, воно свідчить про те, що Бог створив все добре. Пам'ятаю, коли так написано, що Бог відійшов, подивився на своє творіння і сказав «вельми добре». І був один момент, коли Бог подивився на Адама і сказав, що йому дуже погано. І, мабуть, Бог бачить, що коли ми не користуємося тими благами, які Він нам дає, то ми дійсно себе обмежуємо, і йому це не до серця. Я переконаний, Бог дуже хоче цього.
Дякую.
Ми бачимо те, що в Біблії, що коли було дане видіння Ісаї, він бачив те, що Бог оточений славою, що завжди ангели співають в присутності Божій. І так само, от я, перечитуючи багато псалмів і, в принципі, писання, от у нас навіть в темі зазначено, що більше 400 разів є повеління в Біблії співати. Так от, якщо є от такий неодноразовий заклик до цього, питання ж, як бути християнам, які кажуть, ну, не вмію я співати, ну, не йде мені. От чи варто, от як бути таким людям, які, можливо, це ще не до кінця розуміння того, так, от
Як ми кажемо, в кожного свій дар.
Так.
як можна це прокоментувати?
Цікаво. Я насправді намагаюся зрозуміти кожну людину, так як пастор. Я намагаюся ввійти в її ситуацію, мислення і так далі. Це наче є чоловік, який каже, що це не його дарувати квіти дружині. Це <laughs> дуже добре, що він вибрав собі таку позицію, тому що вона дозволяє йому багато економити, мабуть. Що. Але це не те, чого може очікувати твій партнер. Коли Бог закликає нас до співу, це не те, що Він дає нам просто якусь команду, і Він тобі вказує так чи інакше чини, тому що мені по-іншому не підходить. Коли Бог каже щось зробити, Він завжди нам каже робити те, що ми можемо робити. Він ніколи від нас не вимагає більше, ніж ми можемо. І коли Господь закликає нас до цього, Він дає нам і бажання, і дію. Інколи, коли люди не мають бажання славити Бога, я в такий момент не переконую їх це робити, я просто запитую їх: скажи, друже, як зараз твоє спілкування з Богом? Чи проводиш ти з ним час? Що тобі дає це спілкування, наскільки воно відгукується тобі в серце? Тому що, знову ж таки, прославлення співом – це відгук, це вже зворотня реакція. Якщо людина нічого не отримала від Бога, не впустила в себе, відповідно, вона не хоче співати. Я думаю, що ці люди, я не осуджую, але часто ті люди, хто не хоче співати, не співають саме не з тієї причини, що в них голос там не в кілька октав, чи вони там не знають теорії звуку видобування там, чи ще чогось такого.
Насправді, тому що гасне молитва, тому що нема читання слова, тому що в цілому інтерес до Бога падає, і тому і спів не йде.
Дуже дякую, що ти це зазначив, тому що от деколи, наприклад, особливо якщо ми говоримо про церковну спільноту, є такі церкви дуже музичні, там особливо це стосується нашого заходу України, де церква встає і всі співають. І інколи людина може відчувати себе, що в мене голос не туди, коли там до неї повертаються, а ти не туди співаєш.
Так, може бути.
І інколи це зводиться все до того, просто до голосу. Хоча тут, якби ми розуміємо, от є така фраза, що не так важливо, чи є в тебе голос, чи є в тебе пісня сьогодні для Бога, чи співає сьогодні твоє серце для нього.
Це точно.
А от інша сторона, от я собі для себе так думала, коли ти приходиш навіть на поклоніння і, на жаль, тебе немає сьогодні відгуку, то як акт послуху ти починаєш співати, і ти проспівуєш, який є Бог, і у тебе цей відгук з'являється, тому що ти знову згадуєш, хто твій Бог.
Це точно. В такій же мірі, як слова, почуті нами, формують нас всередині, так само, як і те, що ми видаємо, формує нас. Якщо ми починаємо проговорювати і співати, воно дуже сильно підтягує нас під атмосферу прославлення Бога, поклоніння і так далі. Тому я би також рекомендував цим людям принципово починати славити Бога, якщо ти відчуваєш, твій голос, він там ну, не в тон, ти не можеш триматися партії, трішечки тихіше, але ти можеш приймати участь з усіма, тому що якщо не будеш цього робити, ти ніколи не виховуєш собі дух поклонника. Ніколи.
Як то кажуть, ще, да, апетит під час їжі приходить. Тобто потрішки, потрішки пробувати це робити.
Це правда, <laughs> так.
Сьогодні в церквах ми бачимо, є люди, які не завжди доєднуються, я поки що не проспів, а в цілому до різних служінь. Адже Ісус закликав, до прикладу, ідіть, робіть місію. Да? Ми кажемо, о, ну в мене нема дару, я не піду, я не можу. Тобто, і хтось каже, ну я не можу. Потім є якийсь інший вид служіння, який ти можеш робити в церкві, я не можу. І відповідно так же само люди кажуть, ну можливо, дійсно, якась із причин також, що я не можу доєднуватись до поклоніння, до прославлення. От в чому причина, що людина не доєднується? Тобто, ну, тут дійсно багато факторів до різних видів служіння, євангельського служіння, не знаю, якогось там дияконського служіння, співу. Одна із причин, те, що ти назвав, це дійсно стосунки з Богом. Можливо, чи це є одною із основ, тому що я більше до того схильний, коли, ну, ти не наповнений, тобі нема що віддати. Але, можливо, є ще якісь фактори, коли людина каже, ну от ні, от я не хочу. Що може бути перепоною? От чого не наступає, знаєш, такий оцей, ніби кран відкрив, а вода не кап, кап, а хочеться цей фонтан прориву.
Супер питання. <laughs> Я одного разу зустрівся з чисто технічним поясненням того, чому це насправді не відбувається, коли читав книгу Ріка Уоррена «Цілеспрямована церква».
Церква, да.
Він розповідає про своє перше служіння, на яке він запросив більше 300 людей.
І коли він оголосив, що ми будемо співати саме цей псалом, будемо прославляти Бога, він каже, ми зрозуміли, що співаємо тільки ми і там четверо людей. І він каже, в одну мить мене осяйнула така думка, що всі ці люди, вони не з церкви, вони не мають досвіду цього, вони не знають слів, вони не знають взагалі, що робити в цей час. Тому я не дивуюся, тому що в церкві, де я служу, дуже багато гостей. Може бути таке, що більше 100 людей – це люди не з моєї церкви, які присутні на служінні. Тому я не дивуюся, коли більша частина залу не співає. Коли це дуже відомий гімн, тоді добре. Інколи буває чисто, знову ж таки, технічні моменти, коли не виводяться слова на екран, або люди, або це ти вже чув цю пісню, але людина, наприклад, вона не може розділити до кінця цей досвід, вона відчуває, наче це буде лицемірно сказати щось, проспівати якусь строку, тому вона мовчить. Я думаю, дуже було би добре, якби в таких людей були наставники, було би тісніше спілкування з пастором, і якщо хтось помітив, що людина, от вона переживає боротьбу, міг би допомогти їй. Я думаю, спів, якщо він щирий спів,
Тобто це цілком нормально, коли людина, можливо, переживає зараз в іншому моменті, якомусь духовному, якусь кризу.
так. Можливо, похоронив когось, а пісня така радісна, весела, і ти наче хочеш приєднатися, ти нічого проти не маєш, що люди радіють, але самому не йде.
Не готовий.
Не йде. Ну, тому треба розуміти людей.
Угу. Дякую.
У нас дуже часто відчувається великий розрив між віруючими людьми на різних континентах навіть землі, так? Різні культури, різні національності, і кожна культура в собі зрощує певні музичні стилі. І люди, які живуть сучасні, там молодь, які користуються інтернетом, для них ці стилі вже зрозумілі, і вони не вбачають нічого інколи поганого, щоб взяти пісню в такому стилі, в іншому, ритміку таку чи іншу. Але для певної частини людей це стає великою проблемою. Чи є справді якісь стилі музики, які наче не дуже підходять до спільного поклоніння?
Угу.
Чи от як бути з цим, що от завжди ми бачимо на темі музики якісь є такі конфлікти, бо комусь подобається таке, комусь таке, а хтось вважає взагалі, що нова пісня – це не біблійно, хоча <laughs> відкриваєш Біблію і там бачиш інше.
Угу. Ну, в цілому питання, мені здається, зводиться більше до того, як лідери церкви пояснюють ці питання і культивують їх серед церкви. Тому що те слово, яке стосується і пастора, і пресвітера, буквально перекладається як старійшина або той, хто йде на чолі. Якщо людина вважає поганим те чи інше в прославленні, воно надзвичайно транслюється на церкву. Коли сама людина, яка веде церкву духовно, розвивається в цьому питанні і вміло, вчасно мотивує і пояснює, думаю, що цих проблем не буває. Але, знову ж таки, відповідальність лежить на цих людях зрозуміти, чи те, що пропагується, те, що вводиться в богослужебну практику, чи воно дійсно біблійне, чи воно духовне.
Ми повинні давно вийти за межі мого містечкового уявлення про те, як повинно відбуватися прославлення. І люди повинні широко дивитися, тому що біблійна культура і співу, і прославлення, вона така, знаєте, міжкультурна. Це щось таке базове, де ти не боїшся заспівати таку ліричну пісню, і де ти не боїшся щось більш ритмічне. Але насправді є ритми, які не дають людині сфокусуватися на посланні пісні. Це дуже погані пісні, які не підходять для прославлення, тому що сам по собі ритм – це не зло, але коли він домінує над словами, домінує над мелодією, тоді стає дуже важко. В принципі, це може привести взагалі до небажаних ефектів духовних. По типу, Господь закликає нас бути тверезими і підперезати розум, до чогось бути готовим. Якщо я правильно прославляю Бога, відповідно, я більш готовий чути Його. Є ж таке прославлення, після якого ти взагалі нічого не можеш чути. І ти просто або, знаєте, як молодь сьогодні каже, залип, <laughs> просто приклеївся до самого ритму, до музики, і тобі байдуже взагалі, що там співається. Я проти того, щоб таке використовувалося на служінні.
Ну, ми бачимо в Біблії, що в основі пісень завжди була вістка якась, яка проспівувалася.
Так.
І на даний час, наскільки я розумію, біблійне розуміння пісні, яка підходить до поклоніння, вона має розкривати істинного Бога в тому, що він зробив, зараз робить і що буде. Так, що без викривлень найперше.
Сфокусована на ньому, так.
А стосовно музики, от в мене є таке поняття, що музика – це як, знаєте, та труба, яка дозволяє вістці пройти. І якщо від точки А до точки Б вістка втратилась через музику, то тоді проблема.
Угу.
Але в мене виникає таке питання, як бути з тим, що один момент дві людини, одна співає, наприклад, певну пісню, серце відкрите перед Господом, Бог бачить цю щирість, поклоняється, а інша в цей момент, наприклад, через якісь причини вона каже, ні, ця пісня мені не підходить, вона там тут я побачив ритм, а тут десь щось зіграло не так, і ця людина закрита, і вона не поклонилася. Як бути з цим? Тому що ми розуміємо в такому випадку, що якось настільки все індивідуально.
Угу. Тут важливо розуміти взагалі підхід до прославлення Бога, на чому він базується. Не на тому, що я прославляю Бога, просто набрав собі, знаєте, плейлист тих пісень, які мені подобаються, і я так прославляю Бога. Тому що я прославляю Бога, а не приношу задоволення собі. Це дуже важливо розуміти. Коли ти хвалиш Бога, то твій погляд сфокусований на ньому, а не на музиканту і не на собі.
Коли люди дуже багато думають про те, чи їм це зручно, чи їм це добре, чи їм це ляже на серце, мене починає гнітити ця думка, тому що, в принципі, я бачу, що вони не розуміють самої суті, а далі вже про що говорити. Я би радив таким людям, які відчувають, що їх не торкається ця пісня, дозволити собі, знаєте, розширити трошки свій кругозір. Чи, як каже <laughs> наш спільний друг, відлити трішечки від своєї чашечки, щоб там було місце, куди можна щось долити. Тому що коли ти самодостатній і закритий, ти дуже гордий. А Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. І, мабуть, що я би ще до цього доповнив те, що стосується улюбленого там виду якихось пісень і що не підходить під прославлення. Мабуть, дуже багато пісень, які люди використовують, в яких слова не направлені на Бога, а направлені на говоріння один з одним, якимись духовними псалмами і так далі, вони не підходять для прославлення. Ці пісні більше підходять для взаємного збагачення духовного. Так? Наприклад, коли ми маємо невеличку групу, ми згадуємо це тематично присвячено якійсь там темі, наприклад, переслідування церкви. І ми можемо говорити, що були такі часи, і ми про це співаємо. Але співати про переслідування церкви тоді, коли ти хочеш прославити Бога, це не підходить. Я би не використовував щось подібне на служіння.
Так, насправді, але просто ми бачимо, в Біблії є вірш такий, що співайте Богові і та один одному, навчайте одного гімнами, духовними піснями,
Дякую.
Так.
то це значить, в такому випадку треба виокремити від спільного поклоніння, коли ми говоримо так про церковну таку практику.
Так. Так, тому що апостол Павло, він каже, я буду співати і молитися духом і розумом. Так? Він говорить про повне єднання одного і іншого. І якщо ти прийшов на служіння закликати людей звернути увагу на Бога, і при цьому послання пісні таке, знаєте, сумне, пригнічуюче, тебе переключає на твої проблеми, на щось людське таке, і ти тоді думаєш, до чого ми закликаємо людей? <laughs> Для чого ми це робимо?
Дякуємо. Ще є таке запитання. Поклоніння через спів – це тільки про спільний спосіб поклоніння, чи воно може бути особистим, не знаю, ми кажемо часто сольним, чи ще якимось, от коли ми говоримо про поклоніння в церкві.
Воно мусить починатися з особистого. Тобто, якщо людина цього особисто не робить, то, відповідно, те, що вона робить колективно, або нагадує театр, або це, знаєте, якесь таке надмірне зусилля в плані людина те, до чого не звикла, вона просто щось там показує. Це ж саме стосується і молитви, і читання Біблії. Уявіть собі, що ми не робимо цього серед тижня, тільки робимо це, коли зібралися всі віруючі.
В церкві.
Це дуже дивно.
Угу.
Ми не харчуємося один раз на тиждень. Відповідно, це було б дуже дивно, якби ми так поступали і з Богом. Тим більше, що саме прославлення Бога колективне, воно повинно давати зовсім інший ефект в твоєму сприйнятті Бога. Тому що та історія твоя з Богом, яку ти будуєш цілий тиждень, повинна підкріплятися ідеєю, що таких людей, як ти, їх є багато. І спільність оця, яка є, Це наче вершина всього, що ти міг пережити як учень Ісуса Христа. Тому, наприклад, ми знаємо, що спільна молитва, вона більш сильна, ніж особиста молитва. А пісні, вони можуть бути і молитвою. І коли ми разом це співаємо Богу, вау, це дуже надихає.
У мене тут такі дві думки виникли.
Дякую.
Одна про те, що не музика має нас єднати.
Абсолютно.
Тобто нас єднає Ісус Христос. І мені здається, оце спільне поклоніння, воно теж слугує тим, що коли я сам поклоняюсь, я можу обрати те, що мені найбільше відгукується. Але коли я поклоняюся зі всією церквою, то сьогодні я заспіваю пісню, яка дуже тебе торкається. Я знаю, що ти прожив духовний досвід. Завтра те, що Іван, а ви завтра захочете ту, що я. І це про те, про смирення якесь один перед одним, про розуміння, що церква Христова, ми не є одноманітні, але ми об'єднані всі Ісусом Христом. І в мене питання тоді виникає, коли збереться вся церква перед Господом, так? Ми ж всі з різним бекграундом, так? З різною навіть музичною традицією виросли, але ми всі будемо єдині там, тому що ми єдині в Ісусі Христі.
Так.
От як важливо це сьогодні розуміти, коли ми приходимо і, як ти казав, не всі ті пісні, можливо, які, але це не те, що нас має єднати.
Це так. Просто тут ми підійшли, мені здається, до головного питання. Коли проповідник має звернутися до аудиторії, яка різношерста, яка пістрява, так? І ти розумієш, що тут є люди, які проходять підлітковий період, їм щось цікаво своє. Є люди, які виховують цих підлітків, їм цікаво щось своє. Є люди, які на пенсії, вони постійно оцінюють життя, постійно ностальгують, думають про щось, як коли було так добре, колись раніше. Як проповіднику до кожного сказати послання? Цим самим питанням повинен задатися лідер прославлення. Розумієте? Він повинен зрозуміти, що сьогодні ти поставлений хліб давати, і ти представлений направляти розуми і серця цих людей до престолу Бога. Тому, наприклад, мудрий лідер прославлення, він може, знаєте, життя – це органіка, ти не можеш одночасно за всіма зайцями. Ти можеш сьогодні зробити більше акцент на такий стиль, наступного разу на інший стиль. Церква, як по мені, має вміщати дуже багато різних стилей, але вона повинна брати участь. От голос кожного важливий, голос кожного важливий. Я читав в Біблії, що навіть звуки музичні названі голосом, там голос труби, голос там арфи. Розумієте, для Бога важливий твій голос. Поки ти це не зробиш, поки ти не будеш користуватися тим, що тобі дано, Ісус, він каже, тобі був довірений цей талант, що ти з ним зробив? Ти використовував його?
Кому ти його віддав, так?
Ти закопав його? Я чекав від тебе, що ти з прибутком, тобто ти міг вирости. Ти кажеш, що сьогодні ти не можеш прославляти. Це тому, що ти не почав прославляти. Почни, і ти зможеш, і будеш набагато кращим завтра.
Дякуємо за таку натхненну розмову. На жаль, час дійшов кінця. Дійсно, друзі, поклоніння. Поклоніння, про яке говорили, і те, що було сказано в кінці, кожен, знаєте, кажуть, кожен голос важливий. <laughs> Знаємо такі слогани, друзі, для Бога важливо дійсно, щоб в першу чергу співало наше серце, а кажуть, те, що в серці, знаєте, воно буде виходити і назовні. Бажаємо цього кожному з вас. Василь, дякуємо тобі за розмову.
Дякую вам.
Благословень тобі, твоїй сім'ї, в твоєму служінні, в твоїй церкві.
Дякую навзаєм.
Друзі, Василь Бурсук, священнослужитель церкви Апстрім у місті Києві, був сьогодні з нами. Якщо ви щойно долучилися, ми нагадуємо, що <clears throat> розмову з Василем ви можете подивитися у повторі на нашому YouTube-каналі «Ранок надії», також поширити вашим друзям, якщо вважаєте, що для них ця інформація дійсно буде корисною. Залишайтесь з нами, «Ранок надії» продовжується.